Доброго дня, шановні. У нас сьогодні замість дощу, що передавали, якийсь суховій. Може, ще дощ буде, але дуже віє вітер. Ось мої іриси. Подивіться на цю квітку. Подивіться, ось пелюстка. Ціла моя п'ядь не поміщає на цю квітку. Дивіться. Трохи вітер. Оце, бачите, такий вітер. Ну, суховій, суховій. Ось ворони і шпаки у мене повитягували огірки, то я накрила укривним матеріалом, щоб вони спочатку, бо я розсаду посадила. Огірків і кабачків в кінці. Ну, то вони повитягували все. І ще ось краса моя. Хтось би, як кажуть, дизайнери кажуть, один кущик перекликається з іншим кущиком. Так ось мої іриси. Ось це, по-моєму, армерія маленька. Іриси і фіалка запашна. Ох і краса. І сині поряд. Бачите, такий куточок, який в холодочку він заповнився і дуже гарно виглядає. І коров'як уже відцвів. Отут. Ну і верба Хакура Нішики. На наступний рік розсажу і вже буду формувати. І хосточка є у мене отака гарна. І ще є, ось я зараз покажу, ось іще розсадила три штучки, щоб їх потім посадити окремо. Ну, це цибулька. Ну все, а то дуже гарного буде багато, то занадто, дивіться. І вітер дуже. Краса, бувайте здорові!